Технології навчання, які зменшать навантаження на дитину, забезпечать високу якість освітніх послуг. Ми реалізуємо ідею національного самоствердження як наскрізної ідеї виховання та навчання європейця. Впровадимо заходи у навчально- та виховній діяльності, спрямовані на розвиток письмової та усної комунікації, навичок роботи в групі, самопрезентації, ораторського мистецтва. Розвинемо фінансово-економічні, підприємницькі компетентності як важливі чинники конкурентності у подальшому житті. Яким чином я планую це робити? Основними шляхами реалізації концепції я бачу таких три кита. Перше – це науково-методичне забезпечення, матеріально-технічне і реалізація проектної технології. Звичайно, що стосується науково-методичного забезпечення, таку систему заходів, я переконана, необхідно спланувати з колективом, проаналізувавши результативність, відвідавши уроки, окресливши коло проблем. Інакше це буде просто е, будуємо космічний корабель, не знаючи, який плацдарм, яка, який стартовий майданчик. Але я все ж таки окреслю м, такі пріоритети, які б я зробила. В першу чергу вважаю, що школа має бути школою експериментальним майданчиком. Я знаю, що заклад долучений до експерименту варіативні моделі комп'ютерно орієнтовного середовища навчання предметів природничо-математичного циклу в загальноосвітньому навчальному закладі. Вважаю, що варто продовжувати цю роботу. Ми будемо шукати інші пропозиції, ініціюватимемо свої. Крім того, як я вже сказала, з вищими навчальними закладами необхідно працювати, в тому числі для закладу, в якому є фізико-математичний профіль, в якому так гарно розвиваються інформаційні компетентності, необхідно працювати із Київським політехнічним, зокрема із питань діяльності школи до вузівської підготовки. Що це значить? Необхідно підготовчі курси привести сюди, у навчальний заклад, або ж укладаючи угоду, або ж укладати угоду про те, щоб нашим дітям були створені умови відповідні для того, щоб дитина могла такі курси відвідувати. Зрозуміло, що у навчальному закладі плануватиметься для таких учнів вільний графік відвідування, співпраця з науковцями, потенційними керівниками учнівських наукових робіт. Наступне – це школа, експериментальний майданчик із міжнародних зв'язків, із міжнародного мовного обміну. Вважаю, що тут необхідно працювати із корпусом миру та